Я мирна. Ні, ні, ні. Ти мирна? Да. Ми ну, будемо коханцями для зарізу. Ну, ми будемо коханцями для зарізу. Пішли, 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 пішли. Давай. О, зараз ми тут? голос буде. А ви тут? О, okay. я голос да, я вот Я тут. І тепер у мене буде. голос. У мене теж голос. Боже, пощастило нам далі. Кубі, нам, кубі. нам треба разом бути, Кубі. Я Ще гіг, одразу кажу. Ми не розлучені. Питаю вас. А, як... ну, в тічу йоблись, в тічу. Прикиньте на цьому, на азартівнику цьому, да, клоуну. Даєш нам сарик, ми такі, да ми викрутилися тільки. В ту душу там вираємо Да, було би свіжо. Нормально все. Такі видає, нормально. Ой, я тут, я тут. Після череди, після череди. Давай-давай-давай-давай-давай. Я вверх.

Oh no. Це нас медіу. Коротше, якщо я, якщо вам цікаво, я мирний, і ще ш... я хотів сказати, покласти, yeah. що я замайте вендету. <світ> <Тут> <світ> <це таке світ> раз було. Я казав, що вони лопнуть. Чого не вони... чому вони лопнули? <світ> а це клоун у нас, це клоун тітя, так сказати. Які-які-які-які <світ> лопнуть. Та-да-да. Короче, клоун Тітя, віша, два шарика на когось там. Я ще на цій ролі досі грав, блі. Я вірю, що Ксенус не притворюється, тому я голосую в Кубер. Я в Тітю. Аля гнала на нього. Ладно, ладно, Тітя. Ну і зря. Це перший раз мій на клоні. Вендета теж повинна була лопнути. Тобі потрібно було дзвонити бо... дзвоник і все, вони вони м -м -м -м, вхіли, і вони вибухнули. А вона з'їла і вона залишилася. Ми старимо викрутили голоса в цьому колесі. От ми бігаємо, а я кажу Кубі, Кубі, прикинь, було б прикольно, якби ти був клоуном, ти нам вестерен дав да, голоса да, да, да. і нам так, да. а ми голоса а, ви а, да, викритили, і ми також збиваємо. І, не, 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 ми було орко, я відірвалася, да, я почала да? рвати просто істерически.